Вам потрібно знати лише одне ім'я – Отець. Отець. А це ім'я говорить про що? Про родину. Церкву. Захист в ім'я Отця – це дивовижна річ. Сам Ісус говорить про це в первосвященницькій молитві. Погляньмо на це. Чоловіки, будьте особливо уважні. Коли ми слухаємо первосвященицьку молитву від Ісуса. Це був невдалий жарт. Отже, погляньте на Івана 17. Ісус молиться, говорячи, «І не на світі вже я, а вони ще на світі, його учні. А я йду до тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. Заховай в ім'я своє. Єдине ім'я, яке прийшов відкрити Ісус, це Отець. І це не давало їм спокою. Спочатку Він запропонував його юдеям. Він сказав їм, не хвилюйтесь з приводу того, що вам їсти, пити, носити. Ваш Небесний Отець знає, що ви маєте потребу в цьому. Якщо ваш Отець вдягає польові лілії, які сьогодні є, а завтра будуть кинуті в вогонь, то тим паче Він вдягне вас, маловіри. Ваш Отець знає вашу потребу до того, як ви попросите Його. Він постійно проповідував: «Ваш Отець, ваш Отець, ваш Отець». Він говорив це тільки Ізраїлю, очікуючи, що вони приймуть Його як царя і стануть дітьми Божими. Але вони відкинули Його. Вони знали Бога лише як жорстокого. Вони хотіли, щоб Бог залишався тільки у святому святих, у храмі, щоб вони могли робити те, що забажають. Вони не хотіли цієї близькості. Дивовижно, що Йосип, після того, як примирився з братами, сказав: «Я Йосип», а далі він додав: «Наблизьтесь до мене». І це він сказав братам, які зрадили його, відкинули його, призвели до років страждань, так? Та він каже їм: «Наблизьтесь до мене». А потім він каже: «Я розміщу вас у цім краї, вас і ваших дітей, ваші отари та все, що було у вас, у землі Гошен». Дізнайтеся значення слова Гошен. Усе в Біблії має значення. Слово Гошен означає наближатися. Гошен. І в тому місці я забезпечу вас. Наблизьтесь до Бога. Перед тим, як сісти на літак, скажіть: «Отче, Отче Небесний, як ми любимо Тебе. Отче, Ти наблизився до мене. Отче, ти сядеш зі мною на цей літак». Не треба кричати: «Я проголошую це і те», наче ви думаєте, що Бог працює через те, що ви натискаєте на кнопки. Я натисну тут, і буде твоя черга. Не забувай, що тепер твоя черга. Іноді ми думаємо, що наші проголошення, якісь наші вчинки. Друзі, час бути реалістами. Ми не можемо виголошувати обітниці і не наближатися. Його покров та захист під його крилами говорить про близькість, любов, родину. Єдині, хто можуть заховатися під крилами матері орла, це її маленькі орлята. Це сімейна річ. Це сімейна річ. Цуценя не зможе зробити так.
Так, ми вважаємо, що любов матері схожа на любов Божу. Божа любов дивовижна. Бог любить тих, кого неможливо любити. Навіть тих, хто не є його. Коли він врятував їх, вони не були його. Мати любить дитину, тому що вона її. Так? Ніхто не зрівняється з любов'ю Отця.